Доброго дня! Випала нагода зовнішньо зрівняти плиткорізи відомих європейських марок, які постачаються на ринок України. Ну, зазвичай, на жаль, не так багато цих плиткорізів ручних постачається. І ціни в них, і якість, і сама конструкція, вона відрізняється, і тому нічого немає кращого, ніж зовнішнє зрівняння, порівняння, коли вони стоять один біля одного. Я запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло, а також відвідати мій сайт по продажу електроінструментів і плиткорізів. Сайт називається Einhell in U A. Дуже коротко про плиткорізи, а може і не коротко. Представлення. Самий найдешевший це Battipav на довжину різу. Battipav Profi сто тридцять на довжину різу. В назві сто тридцять є довжина різу сто тридцять сантиметрів. Далі йде Sigma, довжина різу сто двадцять сім з ручкою MAX. І далі йде Rubi T P сто два на довжину різу сто два сантиметри. В принципі, такий самий, така сама шина, така сама ручка, тільки чотири ніжки і дві прижимні площадки в сто двадцять, тобто на довжину різу сто двадцять п'ять. Але, на жаль, скажімо так, постачальники вони користуються попитом і досить швидко розпродаються. По цінах найдешевший Battipav, найдорожча Sigma, Rubi займає якусь проміжну позицію. І просто так нічого не відбувається. От яка ціна, така, в принципі, і е, якость, і такі ж самі характеристики. Почнемо з Battipav. Е, товщина шини на сто двадцять, на сто тридцять сантиметрів у неї десять міліметрів. Звісно, вона грає трошки. Е, бачите, є такий, скажімо так, люфтець, але він, повірте, незначний на таку відстань. Е, якщо ви придивитесь в Sigma, тут довжина сто двадцять сім і п'ятнадцять міліметрів товщина, але вона так само, бачите, є також невелич, не грає. В зв'язку з тим, що тут дванадцять міліметрів товщина в Rubi, але вона менше грає. Чому менше грає? Тому що довжина менша. Тут е, значна характеристика – це довжина. Е, так вони жорстко закріплені, е, немає ніяких люфтів е, в місцях кріплення. Тут вони жорстко закріплені, направляючі. У Sigma вони в залежності від матеріалу можна опускати або піднімати за допомогою ось цієї е, ручки. По шинам, е, товщина шин, ширина шин у них кругом однакова, е, п'ятдесят міліметрів. Е, підемо далі. Ручки. Конструкція ручок в них приблизно всіх однакова.
Скажімо так, тобто принцип роботи також однаковий. Розламувачі, ну, у кого на пружинках, як у Rubi і у Sigma, у кого просто так бовтається, у кого з алі-, у кого з алюмінієва, у кого пластикові, але суть справи це не міняє. Всі ручки, вони мають люфт, якщо ви придивитесь, що у Battipav невеличкий, тут десь приблизно біля пів міліметра, що у Sigma десь приблизно пів міліметра, що у Rubi також є такий самий люфт. Цей люфт нікуди він не дінеться, бо е, тут йде тертя і не можна, щоб не було люфта. Якщо не буде люфта, воно буде підклинювати, якщо буде підклинювати, е, будуть сколи в, в плитці. Ролики. Ролики. Тут стоїть п'ятнадцятиміліметровий ролик ріжучий. Він досить міцно, з, з, тут вся конструкція цих плиткорізів, вона дуже міцне кріплення, бо воно тут фізично якісно кріпиться. Тому в мене немає претензій до кріплення. Рухів також немає, люфтів також немає. Ролик тут середній п'ятнадцять міліметрів у Battipav. У Rubi двадцять два міліметри. У Sigma тут стоїть ручка MAX, тут стоїть ролик дев'ятнадцять міліметрів. Не думайте, що чим більше ролик, чи, чи він на підшипнику, буде кращий різ. Кожен матеріал любить свій ролик, тому треба експериментувати. Тут стоїть середній на всі випадки життя. В Sigma міняються не ролики, міняються ручки. Є ручка MAX, яка ви можете подивитися, тут стоїть. Є ручка Click-Lock, в неї ролик чотирнадцять міліметрів. У Rubi, на жаль, от такий ролик я не експериментував і не знаю, тут стоїть такий ролик, він, в принципі, не міняється. Так, поїхали далі. Ага, тут ще е, фішка, що у Battipav є запасний ролик, який в комплекті, який сюди прикріплений. Ну, що також є плюсом. Так, е, прижимні площадки. Прижимні площадки у Battipav е, оцинков, не оцинковка, а покраска звичайна. Ну, не звичайна, якісна покраска, бо італійці погано не красять. Але вона, бачите, тут на таких е, поролончику. У Sigma оцинковка, у Rubi оцинковка на, на пружинах і там, і там. Е, дві площадки у Sigma. У Rubi, якщо на довжину сто двадцять п'ять, також дві площадки. Оцинковки вони приблизно однакові. Е, розламувачі. Розламувач у Battipav зроблено то, що тут вставлена е, проволочка з нержавійки, з міцного матеріалу, який не пошкодиться в процесі роботи. У Sigma і у Rubi алюмінієві, е, без вставочок е, розламувачі для розлому плитки. У всіх трьох я перевіряв, в принципі, ролик йде посередині. Але ви не, не дуже там пугайтесь, якщо ролик там міліметр вліво, міліметр вправо створений. По-перше, можна покласти якусь шайбочку щоб ліквідувати цей міліметр. Але цей міліметр не буде нікуди впливати, можете не переживати. Так, лінійки. У Battipav вона досить висо-, дуже яскраво видно все, але вона складається з трьох частин, які прикручені один до одного. Вона найменш міцна, ну, я кажу про товщину матеріалу. У Sigma і у Rubi вони приблизно однакові, вони цільні, по товщині матеріалу вони приблизно однакові. Мабуть, можливо, навіть у Rubi воно навіть і товще. Регулювання. Тут стоїть ексцентрик у Rubi, який можна рухати, ось тут фіксується. У Sigma також ось на цій штучці стоїть ексцентрик, якщо ви придивитесь сюди, якщо ви придивитесь, бачите, воно там ексцентриком зроблено. І відкрутивши цей шестигранник, ви також можете відрегулювати. У Battipav зроблено регулювання ось тут. Можливість регулювання кута дев'яносто, ну і, звісно, всі решта кути вже виставлені і решта вже не треба регулювати. Ножки обладнані Rubi так само і має, має чотири пластикових ножки, в сто другому дві, а в сто двадцять п'ятому чотири. У, у Sigma чотири ось такі, ось такого плану, які нахиляються трошки. У Battipav також зроблено чотири ніжки, які складаються, які, скажімо так, міцні, тут ламатися нема чому, і вони, я впевнений, що служити е, довго і щасливо. Е, матеріал всіх плиткорізів — це алюміній, але він різний. Тут, бачите, він не, не пофарбований. У Sigma і у Rubi, е, ну, він якось по-інакше називається цей алюміній, він каже, що він міцніший. Як воно на самому ділі, е, не знаю. Але тут литий вся основа. Тут основа, бачите, вона складається з кусочків Battipav. Але, в принципі, на роботу це не впливає. Про що ще розказати? У кожного свої задумки по боковому упору, у кожного він різний. У Rubi традиційно він складається з двох частин. Але, в принципі, вони всі заслуговують на увагу і всі служать. Пластиковий розломувач у Battipav, у, у Sigma. Бачите, тут він з пластиковим е, закінченням, щоб не шкрябати плитку. У Rubi так само зроблене пластикове закінчення. Е, сила притискання, звісно, у кожного різна, найменша у Battipav, який е, служить до порізки до п'ятнадцяти міліметрів, найбільша у Sigma, який е, служить для порізки до дев'ятнадцяти міліметрів.
Rubi також не відстає, у нього також до дев'ятнадцяти міліметрів товщина матеріалу. Так що всі достойні плиткорізи, всі коштують кожної копійки в них вкладені. Так що можете до мене звертатися, щоб придбати або взяти в прокат плиткорізі різної довжини, різної якості. Всього найкращого, вроді би все так вкратце розповів. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. До побачення.